одинадцять людей травмовані, серед них четверо дітей. Такі наслідки російської дронової масованої атаки на місто Суми ввечері тридцятого жовтня. Один з безпілотників влучив у дев'ятиповерховий будинок, внаслідок чого зайнялася пожежа і вигоріло кілька квартир.
Це відео нічної пожежі зняте рятувальниками. За словами речника Державної служби з надзвичайних ситуацій Олега Стрілки, на верхніх поверхах загорілися п'ять квартир та сім балконів. Пані Олександра, переселенка з Великої Писарівки, розповідає, тут у Сумах вона мала квартиру на дев'ятому поверсі. Житло, говорить, зазнало значних руйнувань.
Вікна повибивані всі кругом, і на балконі, і в кухні, і в спальні, кругом вікна всі повибивані, двері покорьожені, все позаливане, розетки закоротило, там світу скоро не ожидати, бо там не можна його включати.
Масована атака російської армії розпочалася тридцятого жовтня після двадцять третьої години. Суми атакували близько десяти безпілотників.
Почув вже, бабахнуло, да і все. Що я чув? Ми ж вже лягли, спали з бабушкою, що ми?
Ваше житло пошкоджено?
Да, і сильно. Вон четвертий етаж повністю все. І балкон, і в квартирах окна всі повилітали.
А ночували вдома чи десь?
Да вон у зятях до дочки ходили.
Ми були не в цьому місці, а діти були вдома.
А діти цілі, ніхто не поранений?
Да, все, ну, тільки переляк дуже великий у внучки і у дітей, і страшне.
Пані Ольга мешкає на шостому поверсі будинку, в який влучив безпілотник. Розповідає, її врятувало те, що в момент влучання була подалі від вікон чоловіка, те, що він був накритий ковдрою.
Ось кухня, все залито, окна выбиты полностью. Вот в зале це я уже начала убирать. Стекол нету, окон нету, ничего. Вот спальня. Рамы повылетали, балконные, окна тоже. Тут все растрощено. Вот полностью все растрощено. Все залито, стены залиты, обои поотходили, паркет залитый. Нам повезло в том плане, что стекла летели по всей квартире, но Я в момент влучання была как раз в коридоре.
Вранці тридцять першого жовтня біля місця влучання працюють рятувальні служби і волонтери.
Вибиті знову ж таки сотні вікон, тож зараз збирається штаб, збираються комунальні організації, волонтерські, тож будемо швиденько працювати, бо на вулиці досить зимно, то будемо допомагати людям.
За даними обласної прокуратури, через влучання в багатоповерховий будинок поранені п'ять людей: шістдесятивосьмирічний чоловік, дві жінки сімдесяти трьох та п'ятдесяти дев'яти років, дві дівчини чотирнадцяти та тринадцяти років. Речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка розповів, останню локацію, де відбувалося масштабне горіння, ліквідували о п'ятій тридцять вісім.
Горіння відбувалось на верхніх поверхах, і важко було це приступити дуже оперативно до ліквідації пожежі, тому що не могли поставити швидко техніку, бо люди паркуються знову ж таки де попало. Багато вже про це говорили, але знов ми сьогодні з цим зіштовхнулися. Потрібно було і евакуювати людей. дванадцятьох громадян ми врятували. Люди похилого віку, діти, люди з домашніми улюбленцями, треба було всіх за-, заспокоювати.
В укритті школи, розташованої поруч, відкрили штаб для ночівлі й допомоги місцевим жителям. Також діє пункт незламності, де можна зігрітися і зарядити гаджети. Діана Крахматова, Анна Книж, Анатолій Сердюк. Суспільне новини Суми.